Добрий день, шановні любителі шахів. Сьогодні двадцять четверте серпня дві тисячі двадцять другого року. Я вітаю всіх українців, моїх співвітчизників з Днем Незалежності України. Знаходячись у наджорстоких умовах воєнної агресії Росії по відношенню до нашої держави, українці залишаються міцними духом, продовжуючи дивувати увесь світ своєю стійкістю та мужністю. Кожен з нас веде боротьбу на своєму фронті. Військові захищають українську землю від російських загарбників. Українські спортсмени своїми перемогами піднімають бойовий дух нашого народу. Педагоги та дитячі тренери продовжують виховувати нові покоління українців. А наш канал «Шахи для всіх», наразі найбільший україномовний шаховий канал на Ютубі, продовжує свою просвітницьку роботу. Сьогодні, шановні глядачі, ми з вами розглянемо нову партію, яка була зіграна українською шахісткою Анною Ушеніною на жіночому індивідуальному чемпіонаті Європи з шахів, який в ці дні проходить в столиці Чехії Празі. Нагадаю, що Анна Ушеніна, зробивши нічию в першому турі, в двох наступних виграла свої партії. І в четвертому грала білими проти міжнародного майстра колишньої російської, а нині польської шахістки Олександри Мальцевської. Вийшло так, що ця партія, яка до певного моменту розвивалася досить спокійно, була вирішена всього одним ходом. Д чотири зіграла Ушеніна, Д п'ять, С чотири, Д Ц. Прийнятий ферзовий гамбіт. Кінь Ф три, А шість, Е три і Б п'ять. Чорні, звісно, розуміють, що втримати зайвого пішака їм не вдасться. Але головна ідея ходу Б п'ять – це звільнення поля Б сім для слона. А чотири, слон Б сім, Б три. В цій позиції сильні шахісти зазвичай грали Е сім, Е шість, відкриваючи чорнопольного слона. Але Мальцевська вирішила зіграти Б чотири, не даючи білим розвинути коня на природне поле С три. Українка відіграє пішака, розвиваючи слона, Е шість, слон Б два, кінь Ф шість. Кінь Б Д два грає Ушеніна, кінь Б Д сім, два нулі, слон Е сім. Після тура С один чорні реалізують програмне просування пішака на С п'ять. І на слон Е два, звільняючи поле С чотири для коня, тура С вісім грає Мальцевська. Кінь С чотири, два нулі, кінь Ф Е п'ять. Ферзь С сім, розмін на Д сім, Д Ц. В цій позиції чорним краще було не поспішати зі взяттям на С п'ять, а попередньо піти тура Д вісім, поставивши туру навпроти ферзя суперниці, і далі вже на С п'ять забрати конем.
Але Мальцевська вирішила забрати пішака слоном, і це вже суттєва неточність. Після слон еф три розміну білопольних слонів тура еф де вісім, тура еф де один, незважаючи на повну матеріальну рівність та симетрію відносно пішакової структури, позиція у чорних вже досить складна. Справа в тому, що всі білі фігури займають прекрасні позиції, а гармонії в розташуванні чорних фігур не так вже й багато. Наприклад, якщо зіграти кінь бе шість, прагнучи розміняти коней, то після слон е п'ять, розмін на де один з шахом ферзь а сім, білі починають агресивні дії на королівському фланзі. Ферзь же три, загроза мату, зіграти еф шість не вдається, пішак втрачається, тому треба послаблювати чорні поля ходом же шість. А це, звісно, великий позиційний плюс для білих, які можуть зіграти ферзь аш чотири, захищаючи ферзем коня це чотири, та, звісно, створюючи серйозні загрози ферзь еф шість та ферзь а шість. Тому Мальцевська відходить конем назад на еф вісім. Ферзь же чотири, ідея мату, еф шість. Ось так, попередньо захистивши пішака е шість конем, чорні захищаються від мату і ставлять суперниці досить цікаву пастку. Брати на еф шість не слід. Після взяття на де один чорні грають аш п'ять і намагаються забрати слона, відволікши білого ферзя з вертикалі Ж. А якщо той відійде на же п'ять, це єдине поле, куди можна піти по цій лінії, то буде вилка, і білим треба вже збирати пішаки, щоб не віддати слона просто так. Ферзь е п'ять, кінь б'є еф шість, шах, далі ферзь а шість. Звісно, в цій ситуації, незважаючи на три пішаки за легку фігуру, саме чорні мають шанси на перемогу. Але Анна Ушеніна не поспішає. Вона, не потрапляючи в пастку суперниці, розмінюється на де вісім, чорні б'ють ферзем, і грає же три, фіксуючи свою велику позиційну перевагу. Це квартирка, корисний хід в таких ситуаціях, і передача ходу суперниці. А корисних ходів у чорних не так вже багато. Комп'ютер пише, що краще було зіграти слон е сім, але, граючи слон де чотири, з ідеями слон бе шість та просування пішака до поля аш шість, білі зберігали свою позиційну перевагу. Але, знаходячись під тиском суперниці, Олександра Мальцевська серйозно помиляється. Вона робить хід е п'ять. Начебто нічого поганого. Ось такий пішаковий бар'єр є типовим стратегічним методом боротьби проти далекобійного слона. Але цей хід є конкретною тактичною помилкою, яку Анна Ушеніна миттєво використовує, роблячи неочевидний хід кінь де шість та ставить коня під подвійний удар, при цьому двічі нападаючи на чорну туру.
І тут Мальцевській все стало зрозуміло, але вже пізно. Так чи інакше, білі досягають великої матеріальної переваги. Якщо забрати коня ферзем, то білі забирають туру, яка залишається без захисту, і з зайвою якістю поступово виграють партію. Якщо ж піти тура це сім, то білі реалізують іншу ідею ходу кінь де шість, а саме захоплення діагоналі а два же вісім, ферзь це чотири шах. Достойного перекриття немає, тому треба тікати. І тут або кінь еф сім, що дає білим зайву якість, чорні повинні брати турою коня, або навіть ферзь це п'ять, ось таке відволікання, і тут у білих навіть зайва легка фігура. Тура б'є це п'ять, вилка і далі кінь де вісім. Бачачи ці невтішні для себе варіанти, Олександра Мальцевська вирішила забрати коня слоном. Але, звісно, Ушеніна бере туру. Можна було взяти ферзем, але українка забирає турою і отримує технічно виграну позицію. За якість у чорних жодної компенсації. Більш того, білі фігури, як і раніше, краще розташовані, що й призводить до дуже швидкої розв'язки. Ферзь е сім, ферзь це чотири, король аш вісім, ферзь б'є а шість. Ушеніна без проблем створює віддаленого прохідного пішака на ферзовому фланзі. Чорні роблять квартирку, але після тура це шість знову треба захищатися, ферзь це вісім, ще один напад, бідний слон просто не знає, куди йому стати, а п'ять, король аш сім, розв'язуючи коня, а шість. І тут, зрозумівши, що білий крайній пішак швидко просувається у ферзі і шансу зупинити його без подальших матеріальних втрат немає, Олександра Мальцевська здалася. Ось така досить легка для Анни Ушеніної партія, яка ще раз підтвердила високий клас та чудову поточну спортивну форму нашої знаменитої шахістки. Зараз Анна Ушеніна з декількома іншими дуже сильними шахістками поділяє перше місце, втративши лише півочка в чотирьох турах. Звісно, подальші тури для нашої славетної спортсменки будуть більш складними, тому й партії будуть більш цікавими та захопливими. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал "Шахи для всіх". Ще раз вітаю вас з Днем Незалежності, дякую за увагу, до побачення!